Так, я приїхав сьогодні на Манхеттен, тому що у нас намічається зйомка. І нам треба з'їздити на препродакшн, на Location Scout, щоб подивитися, як виглядає локація, і розставити, розставити камери по місцям, зрозуміти, що буде відбуватись, де і як. А зараз зустрінусь з паном Романом. Роман — це Director of Photography цього проекту, і продюсер, і режисер, і все підряд, як завжди. Зараз йдемо йому на зустріч. Зйомка буде відбу... Те, зйомка буде відбуватись, я так розумію, в World Trade Center новому, той, який стоїть біля колишніх веж близнюків. І ми направляємось от туди. Якщо чесно, у нас уже тут осінь так-то, а я, я відмовляюсь прийняти цей факт, що зараз осінь. Тому я поки що ще в шортах, але зараз десь плюс п'ятнадцять приблизно. Ну, в цілому тут нікого цим не здивуєш, але знаєте. Я ще не тестував цей мікрофон в плані того, що я не, не записував на нього ще нічого такого по ділу, то мені дуже цікаво, як він взагалі працює. І я сподіваюся, що він працює взагалі і що він записує зараз. Ну, але начебто на GoPro показує, що рівні бігають, тому має бути все окей. Я сподіваюся, що я нормально. Гарно тут, звісно, але сумне місце. Сумне. Як уявляєш, що тут відбулося, то... І вау. Ну, масштаби, звісно, просто неймовірні. Красиво. І тут, тут були вежі. Чувак попав случайно в цей, в мій відеорегістратор, йопт. Якщо отак от, то це просто жесть, дивіться, як високо. Просто кудись в небеса йде. Завтра ми знімаємо показ весільних суконь українського бренду. І вони організовують його тут, в Нью-Йорку. Це все трошечки такий last moment shoot, але коли нас це лякало, правильно? Кожного разу це трошечки last moment. Ніколи не вистачає нормально часу. Ромчик організовує всю техніку, усе, що нам треба буде завтра. Ну, частково буде наші камери, частково щось доорендувати, доорендувати треба. Я начебто знайшов необхідний вхід. А от і Ромчик. Добрий день.
Блогер, що? Ти на шортах тут вже ти,
Вітаю вас.
Привіт.
ти сезон ніяк.
Привіт.
Ілона. Зараз.
Е, ти сезон ніяк не відпустиш.
Пере- <laughs> Женя, дуже приємно. Ні, я не хочу, я не вірю в те, що осінь прийшла. Я все ще...
Просто Зелей приїхав і, і в шортах і залишив.
Тут хоча б не, не треба якийсь дрес-код, ні, щоб туди зайти, ні?
Е, зараз ні, ну зав, за,
Ні, ми
Але завтра треба буде.
завтра, завтра, да.
заходимо через е, staff entrance, тому не партесь.
Luxury.
Да.
<laughs> Зрозумів.
Да, завтра просто Total Black, напевно, щоб ми самі себе не палили.
Да, о, як я минулого разу в цій кепці прийшов, да?
Да.
Ваш коментар.
Е, добрий день. Ого, а
У тебе є
Ну, говорите.
клас.
собачка?
У мене є
У мене кіця є, я тому знаю, да.
Киця є, ну чудово, бачите. Це Ромчику ще треба організувати собаку, тому що він уже про неї
Та мені, да,
Хочеш ще собаку?
думає скільки?
собака. Ну я хочу, ну.
Мріє. <laughs> Мріє.
Та собака буде скучати. <laughs> Одна. Я не буду мати на неї часу.
Ви ж не проти, що я?
Ні, ні, ні.
Що, Женя, ми в World Trade Center.
Отак, давай продовжуй.
Будемо знімати runway. Зараз будемо проходити всі кола <laughs> пекла, як зайти на локацію. О, а нам реально не.
Дивіться, яка краса, це капець. Як гарно. Я ніколи тут не був ще. Вау. Так, це пан Роман та пані Ілона. Щось там обговорюють вже по справах. А я поки просто йду за ними. Я security. Ти N D фільтри ж набрав, да, на всяк випадок?
Ну я один замовив, а один взяв.
У мене два штуки є. Так, ми прийшли на локацію, і це сто другий поверх, увага.
Треба пряму камеру на їхній заход.
Це сто другий поверх.
То може бути Ронін, який ззаді би хоча б виводив і ховався.
Так, йдемо знайомитися з командою. Hey, my name is Eugene.
Nice to meet you, Mary.
Nice to meet you, Mary.
Yeah, yeah.
Right, yeah. Wow. <laughs> That's insane.
Nice.
Ромчик пішов робити свої D O P-шні справи.
The window, so the camera operator have model coming, you know, in a frame from.
Прикольна локація, дуже гарна. І, бляха, сто другий поверх, це, звісно.
You mean, uh...
Це що вообще таке? Вау. Це воно нам буде контрить просто по всім камерам, да? Чи що? три P M це зараз?
Ні, воно. Ну, типа, да, ну як контрить? Ну, сейчас я щас малювати.
Ну, якщо камери там будуть стояти, то да, да, да.
Там будуть контрить, а тут, а тут будуть малювати.
А тут просто буде малювати. Да. Ну все, тоді фростим всі вікна.
Малювати?
<laughs>
Ну, зараз сама класна погода, якби завтра така була.
Подивись, який прогноз на завтра. Завтра така перемінна, перемінна тучливість.
Ну вот, воно вже заходити, виходити то.
Дивись, чотири часа, <laughs> якщо ми в три, <laughs> це тупо може сонце вийти якраз в цей момент.
Це він так
No video on the side at all.
Ага. So, only places where you can be, like, behind the people, right?
So, um, what about like on this side? Like Roman? Like right here.
Рамен. Красиво. Світло вже прожектора тут ставлять. А, вони бренд. Сама назва бренду я вже бачу, для якого ми знімаємо.
Працюємо в дві камери.
Угу.
двадцять вісім сто тридцять п'ять в повний ріст ти відводиш, а я дублюю, можу, можу тобі дублювати крупно, да, бо типу от так по платтю пройтись і кінець. У нас в мене виходить, ти в повний ріст, добре. А
До речі, якщо що, можна в четверку взяти, в неї врубається кроп в чотири К.
можна фікс другу маю взяти теж.
А, F X два точно. А мені треба буде брати четверку свою, чи F X три тільки?
Блін, лучше візьми всі камери.
Я, б- я беру всі камери.
Зараз ми зайдемо, якщо.
Швиденький перекус. Я ще нічого сьогодні не їв. Арахісовий снікерс. Мій улюблений. Куплений ще в аеропорту Лос-Анджелеса. Будеш?
Я врубив запис, просто підніми туди максимально, наскільки можеш, і направ по центру цієї колони прям.
О, давай.
Е, ні, ні. І зроби так, щоб вона була якби паралельно. О, отако. Дивись, да, я пройду зараз. Все, можеш тушити. Воно прикольно, що лінії є в кадрі. І оці вікна, і вид на місто. І десь тут я випав уже. Має бути прикольно. Щас. Дивіться, ребята, що відбувається. Ай-яй-яй.
Нам треба багато двадцять чотири сімдесят.
Краса капець.
У нас.
Що, ми вже поскаутили. Рома вже в очередних напрягах. Іде вже запарений, тому що ще треба на чотири рентала, блядь, заїхати. А ми вже не встигаємо. Так, ми приїхали грузити, щоб вам щось видно буде чи ні. Ми приїхали грузити приколи.
Я думаю, нас.
Do you want us to check everything and we can pack, pack everything to the car?
Пек.
Alright. У мене чисто хорор на GoPro.
У. Ну ладно, добре. шість штук, ну, з вигляду шість. Нормально.
Раз, два, три. Я тільки чотири бачу, ну ладно.
Все, бо...
<laughs> Не знаю.
А де цей зарядка в іншому, да?
Він сказав, що восьмипостова зарядка є десь тут.
Ні, я думаю, що вона в окремій сумці. А, ні, є, є, окей.
Ось вона. Все, да, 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 він сказав, що вона тут, да.
Ладно, це треба робити. Так, що, сімдесят двісті.
Це сімдесят двісті, він сказав, що най... сама хрупка. Оце новий. А, це коротиш, да?
М, Да, да, да. Окей.
Ні, подожди, то п'ятдесят сто п'ятдесят короткий, да?
Е...
А це ще звичайний.
Да, ні, це, це нормальна друга версія.
Окей.
Окей, тут площадочки. Треба, звісно, перевірити, які там штативи площадки.
Давай це чекнемо, потім штативи, все нормально.
Да, да.
Якщо ти його впустиш, то я видалю відос сразу. <laughs> Це extender.
Тобі монітор, напевно, або мені.
Екстен, екстен, Extender.
Да, extender. Ну що, він ж має працювати, на що перевіряти?
Да. Ну, ми тут його особливо.
Ну да.
Зараз треба камеру, якщо ти хочеш перевірити. Блін, так холодно вже стає, прям реально.
Ну да.
А от і стенд.
That
Yeah, that works. Mm-hmm.
Yeah.
Yeah, so, yeah, looks good.
You want me to leave it on for now? Or?
Yeah, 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 just leave it, leave it on. Yeah, yeah, thank you. fifteen or twenty-five pounds?
Yeah.
fifteen, I guess that's enough, yeah. Three, да, три по, три по, це сорок п'ять паундів, це двадцять кілограм.
Три.
With this guy right here.
Three, yeah.
Щось туди виріжу чи не виріжу. Подивимося. Да, було б. Завтра буде, якщо.